Вітаю, глядачі! На даному відео розглянемо, як можна застосовувати протокол Modbus R T U для аналізу роботи перетворюючої частоти. Ну, зараз я за допомогою такого елементу, як бігунок, виставляю частоту. Бачимо, ось вона змінюється тридцять вісім і два, максимальне значення це п'ятдесят герц. Ми бачимо миттєво, ці дані зчитуються, я задаю, на, придаю на перетворювач частоти і зчитую з них. Так, е, поточна частота е, двигуна зараз равна нулю, бо він стає. Я вибираю, подаю команду пуск вперед. Бачимо, що змінилась, тобто почала рости швидкість, і двигун почав е, набирати оберти, вийшов на тридцять герц, ті, які ми задали. Е, зараз я змінюю частоту на максимальну п'ятдесят герц. Зараз він миттєво змінює їх, вийде на п'ятдесят герц. Також ми бачимо тут графік, як змінюються параметри. Натискаємо, вибираємо пункт зупинка миттєво.
Нет, я пятьдесят.
Двигун зупинився і показує нам поточну частоту нуль герц.
Ну,
Запускаємо назад пуск.
когда бьет кто-то.
Назад пуск, і двигун запускається.
Ну, когда я понял, что нет,
І зараз вийде на п'ятдесят герц з урахуванням часу розгону, який налаштований.
и вот она их подбирает и сразу транслирует.
Так, вибираємо е- зупинка вибігом, і зараз він, він буде зупинятись. Е, ми бачимо графік, е, як е, у нас вмикався, вимикався двигун. Запускаємо вперед пуск. Е, виставляємо частоту завдання тридцять сім шістдесят, ну пускай буде десь біля сорока, то есть тридцять вісім і п'ять. От он миттєво вийшов на цю частоту. Е, змінюємо частоту на двадцять п'ять герців, миттєво вийшов на частоту двадцять п'ять герців. Також ми бачимо тут графік, який строїться. Вибираємо, посилаємо команду зупинка миттєво і перетворювач зупинився. Пуск назад, реверс, і зараз він буде обертатись в іншу сторону. Вийде на двадцять п'ять герц ту частоту, яку ми завдали. Зупинка миттєво, він зупинився.
Поштовх вперед, це він відпрацьовує поштовх назад, він відпрацьовує джоги, так називаємо джоги, які налаштовані в параметрах. Ставимо мінімальну частоту якусь дуже низьку. Це чотири герци. Ну, пробуємо запустити вперед пуск на чотири і сім герц. Від, ось він вийшов на чотири і сім герц, відрабатує це завдання. Зупинка миттєва. Зараз він зупиниться. Підвищуємо частоту так, сорок п'ять герц. Назад пуск. І зараз він робить реверс. І вийде зараз на сорок п'ять герц. Так, натискаємо, посилаємо команду зупинка миттєва. І зараз двигун зупиниться. Так, ми бачимо графік і можемо е, прочитати дані і побачити графік в реальному часі, він змінюється, пересувається по осі абсцис, тобто по часовій позначці, і ми можемо бачити значення, придивлятись у реальному режимі.